З курсу географії шостого класу ви пам'ятаєте, що природні комплекси або П К – це поєднання різних компонентів природи – гірських порід, вод, повітря, ґрунтів, організмів на певній ділянці земної поверхні. Ці компоненти взаємопов'язані між собою, тобто при зміні одного з них змінюється весь природний комплекс. Існує окрема наука про природні комплекси, яка зветься ландшафтознавство, яка є частиною фізичної географії. Ця наука вивчає природні комплекси як структурну частину географічної оболонки Землі. Вам відомо, що на Землі виділяють різні кліматичні пояси. Вони дають змогу виділити і географічні пояси. До відома, географічні пояси – це найбільші зональні природні комплекси географічної оболонки, які широкими смугами простягаються в широтному напрямку і змінюють один одного від екватора до полюсів. Географічні пояси різняться між собою кількістю сонячної енергії, переважаючими повітряними масами і панівними вітрами. Географічні пояси називаються так, як і відповідні кліматичні пояси. Отже, на Землі виділяють сім основних географічних поясів: екваторіальний, два тропічних, два помірних і два полярних – арктичний і антарктичний, та шість перехідних – два субекваторіальних, два субтропічних, два субполярних – субарктичний і субантарктичний. Для кожного географічного поясу на материках характерний свій набір природних зон. До відома, природна зона – це великий за територією природний комплекс, який вирізняється особливостями природних компонентів, типом клімату, ґрунтів, водних ресурсів, рослинності й тваринного світу. Наприклад, лісові природні комплекси переважають у зоні тайги, мішаних широколистих та екваторіальних лісів, а в зоні лісостепу чи саван чергуються степові й лісові території. І тому найвиразнішими компонентами, за якими можна зовні визначити природну зону, є рослинність і тваринний світ.
Кожний материк чи океан, як цілісна велика територія, може бути представлений своїми, лише йому властивими природними комплексами. Вони можуть бути гірськими, рівнинними, прибережними, лісовими тощо. Чим більше материк чи океан, тим різноманітніші типи та види його природних комплексів. Ви пам'ятаєте, що найбільшим природним комплексом на Землі є географічна оболонка. У її межах визначають менші природні комплекси – материки і океани. Розміщення материків та океанів визначає особливості розподілу сонячної енергії, яка поступає до географічної оболонки ззовні. Унаслідок широтного розподілу енергії Сонця з'являються географічні пояси та природні зони. Вони зазвичай мають широтну орієнтацію, простягаються із заходу на схід. Але на конфігурацію природних зон впливають не тільки температурні умови, а ще й умови зволоження території. Тому їхня форма може бути більш різноманітною, ніж у кліматичних поясах. У різних географічних поясах можна відзначити повторюваність однакових чи подібних природних зон. Наприклад, лісові природні зони є і в помірному, і в тропічному, і в екваторіальному поясах. Те саме стосується і пустель та степів. Причиною цього є повторення однакових співвідношень тепла й вологи на різних материках. Це явище називається природною зональністю. Природну зональність на рівнинах називають широтною. У горах зміну природних комплексів з висотою називають висотною поясністю. Кількість вертикальних поясів у горах залежить від їхнього географічного положення та висоти. Найбільшим за площею зональним природним комплексом в Україні є степ, що займає близько сорок відсотків площі нашої держави. Місцеві назви природних комплексів, незважаючи на те, що вони схожі, на різних материках часто відрізняються. Так, в Євразії степові природні комплекси називаються степом, а в Північній Америці – прерією. У Південній Америці родючі рівнини зі степовою рослинністю називають пампою, а гірські сухі південноамериканські степи – пуною.